Котеджне містечко City Villa Club – місце, де природа та комфорт міста стають єдиним цілим. Розташоване на мальовничому березі річки, це сучасне житлове містечко ідеально підходить для тих, хто прагне жити в гармонії з природою, не жертвуючи перевагами міської інфраструктури. Переваги природного розташування: краєвиди та свіже повітря. Містечко знаходиться в безпосередній близькості до річки, що забезпечує чисте повітря та можливість прогулянок на природі. Лісові масиви довкола дають спокій та умиротворення кожному дню. Приватність. Закрита територія забезпечує затишок і спокій, розташована далеко від шуму міста. Міська інфраструктура поруч. У кількох хвилинах їзди.